Ну, я рахую, Львів можна було б назвати містом моєї мрії. Я в ньому досить недавно, я десь в ньому приблизно третій рік. Ну, але зі всіх міст, в яких побував в Україні, це одне з найкращих для мене міст. Ну, воно і красиве, його можна назвати культурною столицею України. М, Вишукана архітектура, старі традиції прадавні, але, як на мене, у Львові, так як я спортсмен, не вистачає спортивних споруд високого рівня. Ми, от, наприклад, е, приймаємо змагання е, в спортивних залах, які, в принципі, непогані, але оскільки ми вийшли в Суперлігу, вони вже не відповідають рівню української суперліги. Ну, є багато спортивних споруд для футболу, для інших видів спорту, а для ігрових видів спорту я рахую, що їх бракує. Ну, міська влада могла б над цим задуматися, так як місто має багато молоді, студентів, які займаються спортом, і могли б щось, щось зробити для цього. Ну, рахую, буде проводити, буде проводитися у Львові Євробаскет, може, це змінить трошки ситуацію, може, побудують кілька спортивних споруд. Ну і так само, можна сказати, бракує відкритих майданчиків, щоб діти після школи приходили і займалися на цих майданчиках, а не ходили, курили там чи схилялися до інших пагубних звичок.